Доброго дня, звати мене Ліля. Я хочу поділитися з вами своїми враженнями від першого свого регресу, в який я заходила 13 березня в цьому році. Ціль була поставлена самореалізація, як себе знайти, де себе шукати. І, значить, ми попрямували в цьому напрямку. Перед тим декілька хвилин поспілкувалися з пані Наталією Шайн. Пані Наталя Шайн для мене дуже приємна пані. Вона така, що внушає зразу довіру з перших слів, і ти не віриш, що все буде добре. А це саме основне. Тому що, коли я зважувала свій крок, чи йти в регрес, чи не йти в регрес, я чула дуже багато різних думок, дуже багато переконань, для чого це тобі потрібно, а ти не боїшся, а я би боялася, а якщо ти туди зайдеш і більше звідти не вийдеш, або якщо тобі дах буде протікати, ну тобто, питань було дуже багато. От саме перше рішення, я повірила, я довірилася пані Наталі, і, значить, ми почали нашу таку супермедитацію. Скажу чесно, важко мені було розслабитися, важко мені було десь там знайти цю стежину, важко мені було знайти відкрити двері, але, дякуючи Наталі, вона впевнено мене провадила, впевнено давала мені вказівки: не бійся, іди, шукай, дивись, повертайся. Тобто, а ще саме основне, ви розумієте, коли ти думаєш, що ти от реально під гіпнозом і не знати, що з тобою там буде, це великий страх, страх, коли поряд з тобою людина, яка тебе впевнено веде, ти відчуваєш себе такою захищеною, такою справді реально маленькою дівчинкою. Погрузились ми в регрес, де я реально була дівчинкою, дивилися ми життя, як ця дівчинка жила, які в неї були життєві історії, як вона проходила своє життя. І, знаєте, були дуже чудові моменти в моєму житті, минулому житті, де я була також дівчиною, з такими панськими манерами, якоюсь французькою маркізою, яка жила в прекрасному будинку. Вау! Я <laughs> просто запалилася бажанням жити так, як я жила в минулому житті. І я багато собі пробачила, багато пробачила своїй мамі після цього регресу. Я зрозуміла для себе, Що в першу чергу я повинна полюбити себе. Полюбити себе такою ніжною дівчинкою, якою я насправді є. Не бути сварливою бабою, не роздавати всім наказів направо, наліво, ти така, не така, ти не маєш права робити, не вчити когось. Тобто не проявляти свої гордині. Це дуже цікаво. Це для мене був дуже великий такий скачок в квантову нереальність. Тому що я не думала, я скажу вам чесно, я боялася. Протягом цього сеансу була дуже цікава історія. В нас на зв'язку постійно грала якась музика. Я спочатку думала, що це Наталя включає якісь додаткові звуки, але потім, коли ми вже почали спілкуватися, Наталя сказала: ні, це, напевно, поганий зв'язок, це якісь поміхи, і потрібно ще раз перезайти. Скажу вам так, це для мене було таке враження, так, прийшли вищі сили з барабанами <laughs> і десь там тарабанять, стукають.
Від щирого серця хочу сказати так. Пані Наталі, велике спасибі. Велике спасибі вищим силам, наставникам, вчителям, які мене припровадили і познайомили з пані Наталією. Дякую за той божественний потік, за ту божественну енергію, якою я наповнилася під час регресу. Це такі відчуття, які словами не передати. Це просто вау! Це космічна енергія, це натхнення, це позитивні емоції, це розуміння себе і це натхнення іти далі, не проспати своє життя. Щиро дякую, Наталя.